Shoutout всім флексерам і треперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TrapUA, і сьогоднішній випуск присвячується. Цей випуск присвячується виконавцю PNB Rock, Rest in Paradise King, репера PNB Rock убили в ресторані в Лос-Анджелесі. Саме такі заголовки вийшли на перші шпальти газет. Чим же був цікавий PNB Rock та який був його шлях до успіху? 12 вересня 2022 року PNB Rock був трагічно вбитий. Чи були в нього хейтери та якою він був людиною? Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
Every day we lit, yeah. You can't tell me shit, yeah. As I pull up, steady chasing the money, it took me to better places. But I'ma run it up regardless, and having you here is better, that's the truth. You can call me, that's my seed, that's all me. Only one I want, yeah. 'Cause I don't wanna be a player no more. You just change your number to your old phone. I can't fuck with niggas, they be all hating. Her hair on fleek, eyebrows on fleek. I'm missing this paper, but girl, you been on my mind. Do you notice me? Did it on my own, check out my neck, check out my wrist.
Як сказав Соус Вовка, репер – це найнебезпечніша професія в світі і одна із найважчих. Бо для того, щоб стати типовою реп-зіркою, треба від 4 до 10 років, звичайно, якщо ви не Єн Діор, Тентасіон чи Ліл Мозі. PNB Rock був люблячим батьком, сином, худ-старом, який видавав свої мелодичні gangsta-бенгери. Якщо ви потрапили сюди випадково і задаєте собі питання, хто в біса такий PNB Rock, тоді додивись цей випуск до кінця. Let's get it! Ракім Аллен, більш відомий як PNB Rock, американський репер із Філадельфії. Philly is in the building. Перший його проривний сингл був трек «Fleek» 2015 року, а другий великий бенгер, який відкрив йому дорогу в шоу-бізнес, був трек «Selfish» 2016 року. До речі, на сьогоднішній день там більше ніж 30 лямів переглядів. Також цей трек «Selfish» зайняв 51 місце в чарті Billboard. Юного PNB Rock'a виховувала мати, і він пізнав всю жорстокість вулиць Філадельфії. Його батька вбили, коли йому було всього лише 3 роки. У 2014 році він дропнув свій дебютний мікстейп Real Hitters Banger. Тексти для цього мікстейпу він записував, коли він був у в'язниці. Вперше він потрапив до в'язниці у віці 13, після того він ще не раз залітав за ґрати. У 2019-му йому висунули обвинувачення в зберіганні 4 фунтів марихуани та краденого пістолета.
У 2015 році він отримав контракт з Atlantic Records і дропнув мікстейп R&B 3, де був також сингл Selfish. Уже у 2016 році журнал Rolling Stone додав PNB Rock в список 10 реперів, яких треба зацінити. У 2017 році він був одним із фрешменів по версії журналу XXL разом з такими зірками, як Carti, Kyle, Tentacion, Made in Tokyo, Ugly God, Kap G, Kamaiyah, Amin. Його дебютний альбом Catch the Vibes був випущений у 2017 році, і я можу сказати, що це дійсно крута робота. У 2019 році вийшов його другий альбом Trap Star Turn Pop Star. А із останніх його синглів у 2022 році вийшов трек під назвою Love Me Again із проекту Independent. PNB Rock записав треки з Jeremih, Ed Sheeran, Lil Baby, Meek Millом, Quavo, Boogie wit da Hoodie, Nicki Minaj, Pop Smoke, King Von, Swae Lee, Young Thug, Kodak Black, 2 Chainz, Wiz Khalifa, YFN Lucci, Tentacion та Trippie Redd. Трек YFN Lucci Everyday We Lit з PNB Rock'ом став платиновим. Трек Dangerous з Meek Millом і Jeremih теж платиновим. Трек Cross Me золотим та тричі платиновим. Трек Leave Me Alone просто платиновим. Музика PNB Rock – це не напряжний приємний flow та супермелодичні треки. Пісні PNB Rock допомагають людям долати депресію, вірити в краще, хаслити банкроли та прагнути більшого від цього життя. Вайб, який створив PNB Rock, випереджав час. Навіть зараз не всі розуміють, наскільки крута була його музика. Його треки на репіті у доброї половини населення США. Мікстейп PNB Rock Going Through the Motions – це справжній шедевр, який забитий під зав'язку бенгерами, які просто зносять дах. Коли PNB Rock залітав на біт, він його вбивав, виконавець, який міг змінювати flow і робити це неперевершено. На його другому альбомі були куплети від Lil Wayne, NBA YoungBoy, Roddy Ricch та Tee Grizzley. PNB Rock був в хороших стосунках з легендою Crenshaw Nipsey Hussle, який завжди йому допомагав та перший зацінював його треки, які ще не бачили світ. Також Ніпсі казав, що бачив в ньому великий потенціал. Але тим, хто вчив його, як рухатись у цій реп-грі, був Фетті Вап. Він навчив його, як розпоряджатись грошима лейблу та на які умови погоджуватись. Ці два виконавці вистрілили в майже один і той же час і ніколи не були конкурентами. Давайте перейдемо до того, що сталося. До того, як його вбили під час пограбування або хотіли виставити як пограбування, хтось вдерся в його будинок в Лос-Анджелесі, де він знаходився з дівчиною та донькою. PNB Rock був одним з тих, хто вийшов з тренчів, тому його не так легко було залякати чи змусити його дати задню. Він часто залітав в проджекти, бо він не якийсь fuckboy, а справжній шутер, але проблеми в нього почалися в Лос-Анджелесі. За день до вбивства він дав інтерв'ю DJ Akademics та обговорював цю ситуацію. Він казав, що його ніколи не грабували та не забирали його chain.
Цікаво, що вони з DJ Akademics якраз говорили, що репер – це найнебезпечніша професія. Навіть нещодавній інцидент з Lil Tjay це доводить. Він почав рухатись по-іншому після того, як вбили його старшого брата. PNB Rock був вбитий в Лос-Анджелесі в ресторані Roscoe House of Chicken and Waffles після того, як його дівчина запостила в інстаграмі фото з геолокацією. Поліція каже, що головна мета – це було пограбування з метою забрати його ювелірку. Після вбивства PNB Rock Нікі Мінаж опублікувала твіт, де сказала, що це самовбивство для реперів постити геолокацію з їхніми фото. Реперам треба бути обережними і немає сенсу флексити скрізь та ризикувати життям. Про ювелірку і реперів я планую зробити окремий випуск. Під час перепалки з грабіжниками, які хотіли його Icy Chain, PNB Rock був вбитий. Його намагались доставити в лікарню, але вже було надто пізно. Багато зірок висловили свої співчуття сім'ї PNB Rock. Серед них були Kodak Black, Juicy J, DJ Akademiks, Russ, Нікі Мінаж, Offset, Dram, Internet Money, Smokepurpp емоційно відреагував та подякував, що у свій час PNB Rock взяв його на трек, коли він був ноунеймом. PNB Rock жив своє краще життя, яке трагічним чином обірвалось. З вами був Swaggy K, міністр флексу. Ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go! Що ви думаєте про цього виконавця? Чи слухали ви R&B Flow PNB Rock раніше? Пишіть в коментарях. Rest in peace, PNB Rock.